Усі соцмережі гудять: у Макдональдс іграшки з фільму «Майнкрафт», який щойно вийшов у кінотеатрах. Мені теж стало цікаво, що це за ажіотаж такий. Подивимося. Так, що тут у нас? Передусім Майнкрафт меню, Біг Мак або 6 Chicken McNuggets, доповнені великою картоплею, напоєм і ексклюзивним соусом полум'я безодні з каєнським перцем. До кожного меню додається одна з шести колекційних фігурок. Для наймолодших фанатів Happy Meal з класними іграшками. І, звісно ж, десерт. Макфлурі з шоколадною поливою та кубічною різнокольоровою посипкою за 95 гривень. Oh my gosh! Мій номер номер один чекав. Макфлурі, Happy Meal і Майнкрафт меню. Але передусім, як це розпакувати, треба принарядитися. Тепер я в образі і готовий дивитися. Почнімо з Happy Meal. Happy Meal я обрав іграшку сам. Ось ця іграшка. Це Стів, це головний персонаж Майнкрафту і головний персонаж фільму, який, до речі, теж подивився в перший прем'єрний день. Це Джек Блек, саме його обличчя ми бачимо на Стіві. А тепер сюрприз. Ми не знаємо, яка іграшка в Майнкрафт меню. Ми маємо туди зазирнути. І тут у нас Джокер. Невідомість. Це що? Це Біг Мак? До речі, разом з іграшками є такі наліпки і картки, і я тут побачив, що ось цей кубик, він розкладається, його можна обклеїти і грати, ну, фактично як в Майнкрафт, тому дуже-дуже оригінальна і цікава серія. Тепер я розумію, чому дійсно люди шаленіють від неї. Чому фішка цього соусу? Це дуже пекельний соус. У фільмі його подавали разом з куркою. Мені аж цікаво скуштувати. Пекучий, я такий люблю. А тепер гайда куштувати далі, але це вже за кадром. Лишилося скуштувати морозиво. Це у нас з вами Макфлурі, теж в кубиках. Minecraft Movie. Кажуть, що воно якесь дуже особливе. Є якісь хрумкі елементи, вони тануть і хлопають у роті. Тобто, що я можу сказати, маркетинг вдався. Дійсно, Макдональдс вміє привабити клієнта. Майнкрафт в кіно і в Макдональдс теж.